Для приготування цієї закуски мені потрібні огірки, сіль, цукор, часник, вода, оцет, рослинна олія та кетчуп лагідний і кетчуп гострий. Взяла каструлю, викладаю сіль та цукор, оцет, вода, рослинна олія та два види кетчупу. Це буде такий маринад для огірків. Все це розмішую. А зараз необхідно нарізати огірки. Як їх нарізати, залежить від їх розміру. Ну, такий ось огірочок, він не товстий, але довгий. Я розрізаю ось таким чином, щоб це можна було покласти до рота. Ось товстіший огірочок, то я його ось таким чином розрізала. І так нарізаю всі огірки. Всі огірки нарізала отакими ось шматочками, дуже дрібними не потрібно. Вмикаю вогонь і ставлю каструлю. На максимальному вогні потрібно довести до кипіння. Накриваю кришкою. Після того, як закуска закипить, вогонь потрібно зменшити до мінімуму. Після закипання огірки проварюю двадцять п'ять хвилин. Огірки закипіли, і я зменшую вогонь і заміряю час. Пройшло десять хвилин. Бачите, скільки рідини? Огірки пустили сік. Перемішую їх. Вони вже повністю занурені в рідину. Накриваю кришкою і проварюю далі. Огірки проварилися двадцять п'ять хвилин. І додаю часник. Розмішую з часничком. Накриваю кришкою і проварюю ще десять хвилин. Вимикаю вогонь. Ще раз повторюю, огірки варились без часника двадцять п'ять хвилин і з часником ще десять хвилин. І розкладаю закуску у банки. Розклала закуску по баночкам, накриваю кришками та закручую. Таку закуску можна зберігати навіть при кімнатній температурі. Закуска виходить пікантна, в міру гостренька, огірочки хрусткі та смачні. Готуйте. Перевертаю банки догори дном та залишаю їх остигати на столі.